Кременчук, 8 травня, новини за хвилину. Сьогодні вночі ворог атакував Україну ударними дронами-шахедами. Було застосовано 35 апаратів. Всі були спрямовані на Київщину, всі 35 були збиті. Президент України Володимир Зеленський запропонував встановити в Україні 8 травня День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 39-45 років. А 9 травня ми відтепер будемо відзначати не День перемоги, а День Європи. Міністр охорони здоров'я Ляшко заявляє про готовність відмінити в Україні карантин, пов'язаний з COVID-19. Але, за словами міністра, до цього слід підготуватися. 8 травня до поліції надійшла інформація, що на балконі однієї з багатоповерхівок у Кременчуці розміщений прапор з комуністичною символікою. Поліція розпочала розслідування. Минулого тижня у Кременчуці народилося 28 дітей, 20 хлопчиків та 8 дівчаток. Більше новин на наших каналах в YouTube, Telegram, Instagram та Facebook. І пам'ятай, підписка і лайк.